Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один». Традиційно по четвергах ми говоримо про реформи у житлово-комунальному господарстві. А сьогодні гостем у нашій студії є людина, яка не говорить про реформи, а реально втілює нові форми господарювання у життя. Отож, знайомтеся, Іван Григорович Фатич, голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків під назвою «Дружба». Доброго вечора, пане Іване.
Добрий вечір.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як ви, попри свій такий поважний вік, наважилися все ж таки розпочати роботу із створення ОСББ?
Справа в чому, що хоч який вік би не був, ну треба щось працювати, щось робити. Коли дивишся, що нічого не робиться в будинку, а платиш, і ну, щось хочеться там допомогти, щоб краще було. А як для мене, я б взагалі хотів би, щоб цей будинок був один з кращих. А наш будинок вже старенький і потребує капітального ремонту. І ми ще задумали були, от, ще років 4 тому, можливо, і 5, я хотів, ну, пропонував наш будинок, і рядом там з аркою п'ятиетажний. Ми зібрали підписи порядка 80% для організації чи для створення ОСББ. Ну, вийшло так, що знайшлися люди, які стали відзивати ці підписи, і ми, значить, відійшли. Пройшло 2 роки, і ми своїм будинком організували ОСББ.
Як люди йшли, власне, чи з охотою хотіли створювати?
Дуже важко, дуже важко йшли. Ну, так як це вже був другий, значить, тут такий ривок, то, значить, все рівно група така у нас була порядка 5-6 чоловік, які
Ініціативна група.
не хотіли і говорили, що у нас, значить, цей будинок заберуть, і ми залишимося без житла, навіть таке й говорили.
А, навпаки.
Ну, знаєте, люди є люди, це все природньо. Ну, і мені просто хотілося, значить, от, ну, доказати, що, ну, що є вихід з положення, що будинок може бути кращий, що можна зробити все в цьому будинку. Це по-перше. По-друге, <clears throat> чому я? Ну, у нас була ініціативна група, так, значить, от, які теж хотіли, щоб було краще. Деякі, у кого покрівля текла, хотілося, щоб покрівля була зроблена. Тому що ЖЕК, ну, взагалі нічого не робив. Ми гроші платили у ЖЕК, а воно нічого не робилося. Ліфти рідко працювали або працювали з перебоями, приходилося. Я вже сам і навіть ще до організації ОСББ займався цим, ходив, значить, добивався, просив керівництво міста, щоб, значить, і ліфт працював, і потім збирав, значить, гроші, щоб відремонтувати під'їзд, і потім ліфт відремонтувати, ну і так далі. Тобто багато таких, от, що воно наштовхувало на те, що треба щось робити.
От, і я думав, що знайдуться люди, які захотять цим займатися, але цього не сталося. І просто мені там, давайте, Іван Григорович, будете, давайте, давайте, ви, значить, у вас вийде, ми вам поможемо.
Будете головою.
Ну, і так я, значить, погодився, і я став, значить, головою. Це случилося у нас, ми зареєструвалися десь 18 січня 2010 року, і у нас, ви знаєте, діла пішли. Но тут я хотів би, не знаю, як воно це буде удобно чи неудобно, а це моя думка, якщо б не міський голова, значить, ніякого б ОСББ не було, тому що, ну, крім мене, ніхто не хотів бути головою, так званим. От. Ну, єдине, що міський голова,
Ну, важко бути головою ОСББ?
воно всім важко бути, якщо працювати. Якщо не працювати, воно не важко. Ну, як важко? Ну, бачите, я сам господарник, от все життя, то для мене воно це все, ну, ясно, як там, що там, що робити. Я ж бачу будинок, я там живу, що треба робити. От, і коли мені міський голова пообіцяв, що він допоможе, я взявся за це діло тут. І ви знаєте, ну, я зараз не жалію, бо от питаєте важко, звичайно, що важко, тому що якщо б не міський голова, я б нічого не зробив.
В якому стані був будинок? Адже, якщо я не помиляюся, він збудований ще в 1976 році.
Так.
Тобто у вас не новий будинок.
Ну от дивіться, вікна у нас в під'їздах, це були заложені, якщо стекла не було, то були заложені фанери чи ДСП кусками, або зовсім, значить, нічого не було, тобто вітер гуляв. Значить, покрівля текла, повністю текла. От я говорю, що зараз я буду ще нижче, там вона зараз ще тече, хоча після ремонту погано це зроблено. <clears throat> Далі. Ремонт під'їздів, ну, середній під'їзд був такий, що, ну, страшно було туди зайти, там ні світла не було, там все це, ну, обпльовано, грубо говоря. Тобто, ну, такий жахливий стан був. Двері поломані, значить, були, от, страшно це все було. От, і води на 9-му, 8-му поверсі холодної не було, значить, от вночі, от, холодне, вночі не було, тому що то саме, там не було тиску, і люди навіть не могли постирати белье там і так далі.
Навіть холодної не було. Скаржилися, звичайно.
От. Ну, ми помаленьку так, то, от, ну, видимо, моєю настирливістю, і я так от до міського голови, знаєте, я йому дуже благодарен, і благодарні люди, і хоча багато йому не вірили, так як владі не вірять люди, оце погано, що ми люди, я ж себе теж причислю до цього, ми зневірилися владі, в любій владі. Ця була, та влада, от, всі брешуть, це я грубо говорю, ну так воно є, не хочуть нічого допомагати людям, ніхто в ці будинки в наші, в ЖЕКовські, ніхто туди не ходить. Ну і якщо говорити про ЖЕК, от, ну, Я не знаю, якщо в ЖЕКу таких будинків, як мій, як наш будинок, десь примерно, можливо, десь 120-150 будинків, то якщо коли там начальник ЖЕКа може прийти там на збори, прозвітувати, у нього, ну, фізично не вистачає сил там, от, я цього не розумію, їх треба, ці ЖЕКи, якщо не розганяти, може і не треба їх розганяти, треба, можливо, не укрупняти, а, можливо, робити більше ЖЕКів. Щось треба дійсно реформу робити, тому що, ну, діла не йдуть.
Ну от, власне, якщо ви вже перейшли до реформи, я думаю, що ми ще вернемося до вашого будинку.
Тільки я рахую,
Як ви бачите, насправді, от реформування житлово-комунального господарства, що потрібно міняти?
що тільки ОСББ.
Що потрібно створювати ОСББ?
ОСББ. Ну чому ОСББ?
Але ж
От дивіться, це більше розходів іде, звичайно, тому що, ну, я голова, мені ж треба якісь платити гроші, я, правда, пенсію получаю, ну, оклад у мене там, ну, получав 800 гривнів, зараз 900 гривнів. Ну, вибачте мені, я почав не з оклада, наприклад, а коли прийшов, значить, ми ввели на правлінні, значить, ставку таку, ну, мінімальну. Тобто я, бухгалтер і прибиральниця, ми получаємо однаково до копійки. Я собі не став більше якусь там да, заробітну плату, тому що для мене це от, ну, якось воно неудобно було б, щоб я собі там на гривнів 100 чи 200 чи на 500 я міг би собі збільшити, як десь питаю, там голови ОСББ там получають десь більше там.
заробітну плату.
А я так зробив, так воно до цього часу ведеться. Ну, у мене, правда, пенсія. Ну, пенсія в мене більш нормальна, ну, все рівно не вистачає, ну, вона нормальна, так, то хочеться більше.
Ну, кажуть, людина скільки б не мала грошей, їй мало.
Так, так.
Але разом з тим кажуть, от наскільки важко мешканцям будинку, чи більше вони сплачують через ОСББ, ніж сплачували б у ЖЕКи?
Вони сплачують копійку в копійку так, як в ЖЕКі.
Та сама сума.
Не більше, не менше.
А от ви кажете, були проблеми і з покрівлею, і з ліфтами, і з під'їздами. За які кошти, за яке фінансування, власне, вирішувалися ці проблеми?
Ну, це знову я знову тут вертаюся до міського голови, який допоміг. Є така програма сталого розвитку. От, ми вже, значить, дві програми участь приймали у двох програмах. Це, значить, вікна. У 2010 році ми зробили, значить, металопластикові, там 66 тисяч, значить, от де 80% місто дає гроші, а 20% мешканці здають. Знаєте, всі здали, все нормально було. І друга програма, це у нас була теж сталого розвитку, це ремонт під'їздів в минулому році.
Угу.
От, ну, так чомусь воно це все, от, ремонт зроблений, ну, є ще там окремі штрихи, як завжди, там ще треба десь то-то, то-то підмазати. От.
Ну, біда в тому, що гроші не дають. От гроші пообіцяні, ні, люди здали, все нормально.
Люди не дають? Чи
От. Ну, от місто не дало. А місто не дало, тому що от казначейство не дало. А казначейство не дало, тому що Київ не дав казначейству. І от робота виконана. Люди робили робочі, а вони ще зарплату за минулий рік не одержали, тому що от не виплатили гроші. От порядка 110 тисяч нам повинні гроші, от нам ОСББ, казначейство, і до цього часу грошей немає. От уже лютий місяць закінчується, я не знаю, коли воно буде. Я вже теж...
це ви наймали якісь організації, фірми для того, щоб робити?
Фірма, так. Фірма хороша, от, значить, от нормально зробили люди, гарно так, можете приїхати подивитися. У нас ремонт так зроблений. Ну, не все так, як би хотілося, як я, можливо, там хотів. Постелили ми одну плитку, а хотів, а зараз дивлюся, значить, треба було другу плиточку постелити, тому що ця не так вона якісна, не так вона дивиться у під'їздах.
У під'їздах, так?
Да. Ну, я маю на увазі вход, далі воно в тамбури і ступеньки, йде ліфт, там перший поверх. Далі ми плитку не ложили. Цього достатньо, тому що де більшість людей ходить. То, ну, так воно нормально, то, ну, гроші то не дали. І до цього часу, я повторююся, гроші не дали, це погано. От, можна було б працювати, нормально можна було б працювати, ну, щоб якщо оця от програма стала розвитку, якщо вже прийняли рішення, значить, там море бумаг треба ж оформити, прийняли рішення, значить, виділити, затвердили, тому що вже ж голосують, там міськвиконком, там, затвердили таку то суму грошей видати, то треба видавати для ОСББ. Чому нам на міру, у нас є рахунок, у нас є печатка, видати на скільки там, 100 тисяч, я умовно говорю. Ні, чомусь треба це десь закрутити кудись там і видати треба в червні місяці, не в кінці грудня, ну навіть і в кінці грудня ми не отримали гроші. Ну хіба це ж нормально? Це ж не нормально, яка це реформа? Я рахую, <laughs> так, я рахую, що це, ну, так не можна працювати.
Зрозуміло.
Я думаю, що якщо десь хтось може почує, то вони всі знають це, міський голова це знає, тому що я ж не даю покою нікому, я всім.
Тобто не все дали те, що обіцяли, правильно я розумію?
Та навіть зовсім не дали, ні копійки не дали за це, що ми зробили, що було заплановано нам, що було затверджено, нам ні копійки ще не видали.
Почекайте, я не зовсім зрозуміла. Спочатку ви казали, що міська влада вам дуже багато допомагала. Тобто кошти все ж таки були якісь виділені для ОСББ чи зовсім нічого?
Щоб міська влада допомагала, я скажу вам пізніше ще, тому що ми ще опалення зробили, це без програми.
Прошу, давайте тоді по проблемах, які вдалося.
А оце, що по сталому розвитку програми, от, що ми вже виконали, повинні були в минулому році розрахуватися, нам ще ні копійки от, не дали.
Ага. Розраховано.
Тобто ми в казначействі жодної копійки ще не отримали. Не знаю, чому так. От.
Зрозуміло, скажіть тепер по опаленню, що вам вдалося вирішити, і чи допомогли хоча б фінансово певним чином за кошти міської ради?
І нам, ви знаєте, це була моя мрія зробити опалення у всьому будинку. Оце мрія моя, вона здійснилася.
У вас автономне опалення на будинок?
Індивідуальне. Тобто в кожній квартирі котел.
Угу.
Тому що автономне воно чуть-чуть відрізняється від того, що є, значить, на криші там стоїть котел, там, чи два, чи три, там будка, значить, там, ото, чи внизу десь там біля будинку. І це примерно воно мало чим відрізняється від центрального опалення. Ця ж система опалення, труби, значить, в підвалі, які вони були, так вони залишаються. А ми цього, ну, коли ми все це підрахували, я хотів це діло робити, от, ну, потім, коли стали ми прикидувати, то воно невигідно. І ми все-таки, і ми це зробили от, кожному, ну, це дуже, це, ви знаєте, це дуже важко.
Яким чином вам вдалося?
Ну, я розкажу вам. Може хтось захоче,
Розкажіть, через те, що багатьох мешканців міста насправді подібні речі дуже цікавлять.
може хтось захоче, почалося це.
І чи важко було, власне, дозвіл на подібні речі отримати?
Ні.
Не важко.
Ні. Тому що ми на весь будинок робили дозвіл. Нам дали дозвіл, там, я нічого не можу, я говорю спасибі Івану Івановичу Гемі, там, що він голосував, значить, там отой Москальчук, там Олена Віталіївна голосували, і там велика комісія, там є така, от і вони, ви знаєте, я знав, що вони проголосують, тому що, ну, ми закон не порушуємо. Значить, а сталося це, значить, тому що в кожній квартирі, коли, якщо б треба було навіть цю кришну котельню ставити автономне опалення, нам в підвалі потрібно було замінити всю систему опалення, труби. От, вони всі гнилі. Тобто треба було повністю капітально це все викинути і зробити нові труби. Це примерно, коли склали кошторис, там, це десь 300 тисяч.
Угу.
І коли я запропонував міському голові, говорю, ну навіщо це робити? Потім плюс ще, значить, от, котли треба, плюс ще тут, значить, от, приміщення треба. От, я говорю, давайте ви нам дайте ці 300 тисяч, а ми вже остальне все от тут зробимо самі.
Зробимо самостійно.
І так помаленьку, помаленьку, помаленьку воно пішло, ви знаєте, от, дали.
Дали вам 300 тисяч.
Дали вже пізно, я вам розкажу, як це.
Тобто мешканці свої кошти вкладали чи ні?
Звичайно, ну а як же?
Великі суми.
У нас примерно, я зібрав гроші, примерно там десь 1600, порядка 700, десь так біля 700 тисяч люди зібрали гроші.
У вас 80 квартир у будинку.
80, ну 10 котлів вже було. Тобто ми монтували там 70 котлів опалення в 70 квартирах.
Угу.
Вот, і коли ми почали, ну, з кожним, як з кожним, більшість людей хотіли опалення. А є такі люди, які, ну, бідноваті.
Яких не було коштів на це.
Вот. Ну, варіанти завжди є. То, от, ми переконали цих людей, там, от, і, знаєте, це важко, важко. Ну, одним словом, ми їх переконали. От. Індивідуально ми з кожним почти говорили там. Вже люди потім з цими, хто не хотів, значить, тому що є люди, які не розуміють, що оце індивідуальне опалення, воно краще, чим центральне опалення. І коли навіть були такі, які задають запитання, А чим воно краще? Ну, людина не розуміє, ви знаєте, от жалко мені, я навіть не знав це, що люди не розуміють цього.
Ну, звичайно.
От, ну так ми помаленьку, і ми коли почали десь вже в квітні місяці, ми почали збирати гроші на котли. Ми навіть вибирали котли, там у нас, значить, фірми, у нас було десь фірм 7 було, які я їх, значить, знайшов, там у нас багато фірм, які хочуть робити, ну, хочуть гроші. От, і вони приходили до нас, ми на зборах, вони виступали, кожен свої, значить, там от, навіть привозили котли, там, які котли, тому що, ну, люди не знають, я в тому числі такий же самий.
Розказував про свої переваги. Іване Григоровичу, я пропоную зараз дуже багато на цьому питанні не приділяти уваги через те, що час наш обмежений. Скажіть, на сьогоднішній день у квартирах тепло і люди задоволені?
Тепло. Задоволені, і ніхто не жаліється.
Прекрасно. Тепер скажіть, чи вдалося вам вирішити проблему з ліфтами і з покрівлею, оскільки покрівля – це завжди для багатьох жителів.
Ліфти у нас, от ліфти у нас працюють. Значить, в 2010 році у нас було виділено на ліфт у першому під'їзді 180 тисяч. Ліфт запрацював, все працює, ну в цьому році згорів двигун. Не знаю, чому так швидко, до 3400, значить, треба було нам платити. Ну, там місто, я зрозумів, що вирішить, я ходив туди, значить, пообіцяли, що 3400 мені не треба гроші збирати, і, значить, це питання буде вирішено.
Ну, на сьогоднішній день один ліфт не працює.
От. Працюють всі.
Працюють всі?
Він не працював 6 днів.
Ага, ну то це не так багато.
У нас компанія «Армеко», ви знаєте, люди задовільні. У нас колись була «Леда», ну, коли ще ЖЕК був, це дуже погано було. А зараз «Армеко», ви знаєте, ми з ними, ми їм повністю розчитуємося з ними моментально, як вони рахунок. У нас гроші, у нас боргів немає. Тому у нас є для цих розрахунків вивіз сміття, значить, за ліфти, за електроенергію. Це у нас, ми розчитуємося, тут у нас немає боргів, ні з ким немає. Ми нормально, ми живемо у цьому напрямку, тому що люди сплачують. Тут десь, може, хтось 2 місяці, чи що, говорить, мене щось нема, ну я сплачу, то це таке діло. І було виділено 128 тисяч теж у 2010 році на покрівлю. Ну, покрівлю зробили, це
Це були виділені кошти із міського чи з державного?
з державного бюджету, і на ліфт, і на покрівлю з державного бюджету. Цим займалося, значить, от обласне управління ЖКГ. От. Покрівля вона не закінчена. Я був пану Пшиюка, я йому докладував про це діло, то, ну, покрівля у нас в даний час, дві квартири, вона протікає. Неудобно про це говорити, ну нікуди не дінешся, погано зробили.
Маємо те, що маємо.
Так, погано зробили, то, ну, знаєте, якось так все тут.
Погано, я міг би більше тут говорити, але не стану, я вже далі це все тут. Хотів ще далі звертатися, але я думаю, що пан Пшиюк допоможе. От, ми з ним так нормально поговорили. Я думаю, що поможе. Ну, справа в цьому, що зараз тече, у двох квартирах тече вода, і мені, знаєте, якось це все.
Для мешканців це, звичайно, великі незручності.
Ну, звичайно, звичайно, то нас от десь хвалять, там, от, дружба, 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 а там зроблено все. Ну, зроблено, от бачите, погано зроблено.
А от наскільки вам важко з людьми і з мешканцями працювати? Чи навпаки у вас уже на сьогоднішній день порозуміння встановлено?
Ну, це природне. Пані Світлана, ну це природне все. Люди ж не можуть бути роботами всі. Ну, в одного це заложено, в другого це заложено. Ну це люди, це треба. І як я своїм, і таким, які вже говорять, та це хіба у нас люди, та хіба ж так можна? Ну, я їм говорю, що нам ніхто людей других не випише, ні з Америки, ні з Китаю. Ну, з Росії ще можуть виписати, там, ну вони ж такі ж самі, як і наші українці, тут нема різниці ніякої. Ну це ми. І це треба працювати з людьми. Тобто людям, ну, треба всіляко якось допомагати, треба робити все, щоб це було для людей. І оці будинки, оце, що зараз ОСББ створюють, це нормально, ну це дуже багато грошей треба. І от говорять навіть наші деякі люди, коли ще раніше не хотіли вступати в ОСББ, а от нехай нам, от всі так, ну не всі, ну частково люди. І так, і далі воно, а от нам нехай капітальний ремонт ЖЕК зробить, ми тоді приймемо. Ну, стає питання.
Ну, держава пообіцяла такі,
Держава обіцяє, вона це все брехня.
пообіцяла, що спочатку роблять капітальний ремонт, а тоді передають будинок мешканцям.
Пані Світлана, я ж вам розказую, бачите, я говорю, це добре, що я ще тут, значить, от хожу, да.
Ну, добре, що у вас такий приклад. Перед вами були інші люди, які казали, що їм так не допомагали, як вам.
Вот.
І вам не у всьому, зрештою, допомогли.
Ну, то нехай ходять, будуть допомагати.
Хай стукають у всі двері.
<laughs> Звичайно ж, а як же? Тому що, дивіться, якщо по закону поступити, ну це я собі так от думаю, ну якщо зроблять капітальний ремонт ЖЕК, ну то навіщо потім передавати в ОСББ?
Для чого ж як тоді ліквідовувати?
Так, ну зачем? Ну нехай воно вже так і буде, воно вже зроблено все, десь років 10-15 воно побуде так, поки знову не там не розтрощать, буде все нормально. А це, що зробили, що значить, от, і міський голова, значить, це підтримує, і я його підтримую в цьому, і що дійсно, що треба от створювати ОСББ, а потім вже виділяти гроші. Ну ці гроші треба виділяти, а не розговорами займатися.
А не обіцяти тільки.
Да. І от коли оце от люди не вірили, що навіть от Володимир Євгенович нам допоможе цими грошима, там 300 тисяч, а він навіть допоміг 400 тисяч, чому ж так, як ми домовлялися, тому що ще 86 тисяч пішло на заміну колектора газу, тобто ми міняли всі труби газові, збільшували їх, і врезку робили, тобто, ну, 400 тисяч отримали, люди не вірили цьому. І теж на міського голову, давайте його сюди, ми, значить, будемо тут, йому будемо.
Тобто були суперечки і у вас.
О, ще які. Ви, от я вертаюся до цього, по цьому опаленню, ви знаєте, от кожну середу в 7 годин вечора Починаючи десь з травня місяця, мабуть, а може навіть з квітня, ні одна середа не була пропущена. Це збори проводилися.
Приходять люди?
Звісно, коли вона вже гроші почала здавати, вона вже ж чувствує, що значить тут.
Хоче знати, куди ті гроші підуть.
Ну так да, <laughs> о, ви знаєте, це було от, кожну середу, скільки там вони попересварилися, так будемо говорити, скільки там поперезнайомилися, ну, і це спілкування було, це теж з однієї сторони нормально, це було виховання. От.
Ну, принаймні тепер всі один одного знають, хто живе в будинку.
Знають, зараз вже скучають, а коли ж збори вже будуть тут? Ну, пройде от мороз, значить, звичайно, наші люди стали зовсім іншими.
Угу. Тобто вже для людей і такі зустрічі також потрібні.
Не в тому, що все вже, от, то подумають хтось там, що знає, о, там він що то там піарить. Ні, люди стали зовсім іншими. Зараз про міського голову вже ніхто не говорить, що він бреше.
Ну, дай Боже, щоб на прикладі вашого ОСББ так само було і з іншими.
Ви знаєте,
Іване Григоровичу, я хочу, щоб ви ще розповіли, скажіть, будь ласка, як хто несе відповідальність за прибудинкову територію, скажімо, дитячі майданчики. І я знаю, що згідно закону земля під будинком, коли створено ОСББ, має бути приватизована. Чи вдалося це питання вирішити у вас?
ну, у нас все удалося, ще от приватизація землі осталося ще половина. Ну, всі мовчать, і я мовчу, мені виділили рішення міської ради, є там. І значить, що треба буде знову йти, ну опять погано, треба ж платити гроші. Де їх брати, ці гроші? Звичайно, я доведу це діло до кінця, щоб вже був кадастровий номер, а поки його нема, тільки половину нам зробили, виміряли, обміряли, значить, рішення, значить, от, міської управи є там, а далі поки ще знову треба йти, знову треба, значить.
Стукати, нагадувати?
Так. А ви говорите відповідальність, ну, нам навіть за те, що у нас так нормально діла пішли, ну як нормально, ну пішли, ну пішли, це видно.
Ну, порівняно з іншими набагато краще.
Так, це видно, що вони пішли. От, нам міський голова навіть подарував дитячий майданчик, гарний такий, то, ну а яка відповідальність? Ну я за все відповідаю. У нас диспетчера немає, у нас, якщо що, дзвонять мені, кожен знає мій номер, і мобільний, і квартирний, там я ніколи не, щоб не відповів, чи що то там. Ото. Це одне, а по-друге, треба, щоб кожний голова, чи хто організовує от ОСББ, він повинен цю справу любити.
Нормально ви в цьому плані з людьми працюєте.
Він повинен господарство це любити, він повинен поважати людей. І повинен, якщо вже щось зроблено, треба його зберегти. А це дуже важко зберегти. От ми зараз ведемо боротьбу проти курильщиків, от, які на площадці курять, там кидаються, це значить, там плюють і так далі. Там у нас навіть, ви дивіться, у нас, ну, вдається, ну, я ж не говорю, що все вже там.
Вдається впливати на них чи ні?
Та ні, ще довго треба працювати в цьому напрямку.
Що все ідеально.
Люди різні. От. У нас навіть, дивіться, от як колись ще
Я знаю, що у вас ще з підвалами була проблема. Є вона на сьогоднішній день чи вирішена?
з підвалами,
Нас вже часу мало, то вже краще говоріть зараз.
я ще скажу, ви дивіться, у нас навіть в кожному, от кожному, значить, ліфту у нас зеркало є. От.
Це, ну, нормально. І ніхто його не б'є, ніхто його не краде. Якось це все нормально. Ми зараз почали, значить, у нас і картини вже десь висять то на перших поверхах у під'їздах, вже навіть в одному під'їзді вже малюють навіть картину, взялися там.
Самі ж мешканці.
Моя задача, знаєте, така десь я так собі, ну, хочеться розшевелити, по-російськи говорять, значить, так, людей, щоб щось, ну, пішло воно, ви знаєте, воно, навіть таке, ну, навіть таке, от я, так, от я утречком виходжу, значить, туди у двір, значить, виходить там, ну, дитина там, чи хтось там, ну, поначалу.
Щоб люди безпосередньо брали участь у тому всьому.
Ніхто ж не здоровається. Я говорю: "Добрий день". Далі. Тобто я вже привчив почти, ну не я, ну привчили, що вже здороваються все, от, знаєте, так приємно це все, вже й улыбка є у людей, то от, може не хочеться улибнутися, ну я стараюся заставити якось улибнутися.
Тепер вітаються.
От. Це дуже важливо, це є виховання, хоча ми зараз в останні роки ми забули слово виховання, у нас чомусь десь воно пропало, це виховання, у нас тільки гроші, гроші і гроші, більше нічого. І ви спитали за підвал, оце у нас проблема. От, у наших людей нічого нема, крім квартир. Квартири і це під'їзди, от ці всі площадки. Більше нічого нема. Під всім будинком, значить, підвал. Це колись був гастроном «Дружба», і там прекрасний підвал, але він наскільки захаращений. Я вас просто запрошую, щоб ви прийшли, ну, з якимись фонарями великими, прожекторами. Я вас проведу туди, попрошу у підвал, щоб ви там засняли цю приватну власність.
Це приватна власність чиясь, так?
Ну, банка, ну, колись, значить, воно було приватизовано, цей, значить, поверх перший гастроном «Дружба», потім, значить, перепродали, потім ще перепродали. Я навіть не знаю, як ця приватизація проходила, чому це людям нічого не припало. Я противник цього. Ви знаєте, я зараз шукаю юристів, я шукаю якусь партію, навіть готов голосувати за них там і так далі, щоб допомогли з цим підвалом розібратися. От дивіться, у нас мережі проходять, там каналізація, холодна вода, ну, вже тепло нам не потрібно, вже банк тільки користується теплом, кстати, воно почти не робить там, вони мерзнуть там, бідні банкіри, ну нехай. І мені, щоб пройти в підвал, це мені треба завхоза питати в банку, щоб відкрив, а там вже нема що красти, там взагалі страшно, там в підвалі страшно. Я хотів би, щоб цей підвал нам віддали, і потім можна зробити ремонт, і потім можна щось там робити, чи в оренду здавати, чи що то там, і будемо мати гроші, і вже не треба буде підвищувати, можливо, квартплату, і можна здавати в оренду, і будуть гроші, і вже, може, і в місто менше прийдеться тоді просити на якийсь ремонт і так далі. От це от моя ще мрія. Ну, я чувствую, що я це вже не доживу до цього. От, да.
Ну, вже ви так.
Ну, я вже, бачите, вже, що тут, ну, года є года.
Ну, ще ви добре виглядаєте, то ще.
Є года. Я вам дуже вдячний. <laughs> Вот таким образом.
Буквально два слова скажіть, окрім підвалу, які ще завдання ставите перед собою, тільки вже дуже-дуже коротко.
От дивіться, ми в цьому році ми готуємо, значить, теж програму вот это сталого розвитку, це капітальний ремонт каналізації і холодної води, в тому числі і стояків в квартирах. Це дуже важка робота, це дуже складна робота, тому що люди живуть і треба десь відключати воду, а це хочеться зробити, тому що труби всі гнилі, каналізація забивається, гнила теж, холодна вода гнила і так далі. І останнє, мені хотілося б ще, щоб утеплити будинок, щоб він його гарно пофарбувати, щоб він був дійсно один із кращих, у числі кращих.
Дякую вам, Іване Григоровичу, за те, що ви прийшли до нас у цю студію, за те, що розповіли стільки цікавої інформації. Я думаю, що ваше ОСББ насправді буде прикладом для багатьох інших. Я бажаю вам здоров'я, щоб у вас вистачило сил реалізувати оті всі ваші задуми і плани.
Дякую. Дякую.
У вашій особі вітаю всіх захисників вітчизни, щоб насправді всі були здоровими, бо це головне. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» був голова товариства ОСББ Іван Фатич.
Дякую вам.
На все добре!